Цього року вдягнути дитину до школи не дорожче, ніж торік, якщо купувати лише вітчизняні товари. Про це розповідають продавці на шкільних базарах. І пояснюють, все тому, що українські виробники до курсу долара не прив'язувалися. Аліна Кац підраховувала, скільки нині коштує підготувати школяра до навчального року.
Киянин Сергій збирає сина до школи вдруге.
Кілька рубашок, галстуки, туфлі, кросівки, кеди і що, костюм, портфель і канцелярія теж.
А канцелярія? Киянка Катерина розповідає, що потрібно для дочки.
Треба туфлі, треба хоча б одну спідничку, сарафанчик, блузочку.
Список почули, знайомими зі столичними цінами.
У нас взуття можна купити мінімальна ціна двісті двадцять дев'ять гривень і до шестисот гривень. двісті двадцять дев'ять – це буде кожзамінник, шкіряна тільки е, стілечка, а вище ціни триста чотириста – це натуральна шкіра.
У магазині одягу батькам школярів доведеться викласти більше.
Одеть первоклассника, мальчика, допустим, э, минимальный набор, костюм пятьсот гривен и рубашка семьдесят пять гривен. Это обойдется в пятьсот семьдесят пять гривен. Максимально, то есть есть костюмы и за тысячу гривен, есть и за тысячу двести. Есть рубашки и за сто восемьдесят гривен, есть и за двести двадцать. Это максимальный набор. Для девочки минимальный набор, смотря то, что хотят родители, тоже можно одеть от шестисот гривен и выше.
До школи вдягнулися, тепер потрібно купити портфель. За нього доведеться заплатити від ста вісімдесяти до двох із половиною тисяч гривень.
Такий рюкзак у нас коштує з наповненням дві тисячі чотириста п'ятдесят, без наповнення одна тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім гривень.
У другокласника Івана вподобання скромніші.
Оцей.
Найвищий? Скільки коштує такий рюкзак?
Такий рюкзак коштує сто вісімдесят гривень.
Але без канцелярії він у школі не потрібен. Щоденник, зошити, ручки та інше ще мінус п'ятсот гривень із сімейного бюджету. Сім'я, де виховують одну дитину, може витратити на її підготовку до школи не більше як половину свого бюджету, розповідають в Інституті соцдосліджень імені Птухи.
Сім'я, яка має одну дитину, яку треба, от, наприклад, в перший клас зібрати, що треба купити все. Середньостатистична сім'я максимально може виділити дві з половиною тисячі гривень. Що стосується сімей з двома дітьми, то тут уже спроможності значно менші. І тут уже на кожну дитину можна витратити не більше як півтори тисячі гривень.
Утім, батьки зі столиці називають інші суми.
В середньому то десь дві тисячі гривень.
чотири-п'ять.
В общем, где-то в пределах семи тысяч.
У регіонах, зокрема в Миколаєві, батьки розраховують по-іншому.
Тисячі, думаю, вложиться в тисячу, я думаю, так.
Проте в Миколаєві й ціни на шкільні товари нижчі. Якщо в столиці вдягнути дівчинку-школярку обійдеться від шестисот гривень, то в регіоні на двісті менше.
Пиджачки где-то двести пятьдесят — триста пятьдесят, юбочки сто пятьдесят, сто шестьдесят, сто семьдесят.
Аліна Кац, Микола Чеботарьов, Ярослав Тихомир, Перший національний.